Друзі, хочу розповісти вам свою історію. Я знаходжуся в Штутгарті, е, працюю в аптеці. Е, приїхала я е, рік вже і три місяці, як я знаходжуся в Штутгарті. І коли я приїхала, я зразу знайшла роботу. Робота моя в аптеці, аптека велика. Ось бачите, яка велика аптека. От, мені дуже подобається моя робота, тому що вона чиста, не важка. Я працюю одну годину кожного вечора, один вихідний. І вибираю, коли я хочу, чи в неділю, чи в суботу брати вихідний. Деколи я працюю в суботу, деколи в неділю. Ось сьогодні неділя, і я відпрацювала і хочу вам розповісти свою історію. Моя історія така. Трошки не схожа з іншими жінками, які приїхали сюди за кордон, тому що ви, ну, всі ми сюди по одній причині з України уїхали, але я тільки тим відлічаю, що у вас двадцять четвертий параграф у всіх, а у мене воз'єднання сім'ї. Тому я не отримую соціальну допомогу, і тому я зразу, тільки приїхала, і я зразу знайшла роботу. Мову на моїй роботі не треба знати, тому що я ні з ким не спілкуюся, окрім власника аптеки. От, мені дуже повезло, власник аптеки Україн, з України, вони тут давно знаходяться вже. В цьому мені повезло. І цей рік, і рік і три місяці, ось буде вже, я вчила мову, продовжила, у мене є рівень А один, я здавала екзамен в Україні, в Гьоте-інституті, на воз'єднання сім'ї готувалась. І е, зараз я продовжую, е, тут знаходячись, продовжую вчити німецький. Е, продовжую я його вчити онлайн. Не ходжу я на курси, я, мені е, більш підходить е, онлайн. І так як я не отримую соціал, то мені на курси ходити е, не потрібно. Так ось моя історія в тому, що, ви знаєте, в Україні я, <laughs> в Україні я займалась дуже, дуже багато років, працювала в індустрії краси. У мене була е, Е, я перевожу з російської на українську, тому буду е, такі у мене паузи, це я перевожу в голові, тому що тридцять п'ять років я розмовляла на російській мові і е, жила в е, Донецькому регіоні, е, в східній частині України, на Донбасі, місто Краматорськ. Е, так ось е, я зараз отак от. Так ось моя історія в тому, що я була власницею красивого бізнесу тридцять, тридцять сім років. Я була власницею красивого бізнесу. У мене були салони краси, і я була не тільки власницею, а і е, працювала сама. Ще в мене була школа перукарів. Бізнес був дуже цікавий, життя було прекрасне. От, і коли я приї... і я не хотіла переїздити сюди, в Німеччину, жити, хоч у мене тут уже десять років живе моя сім'я, дочка і мій чоловік. Я приїздила в гості і знову поверталася в Україну. Але коли розпочалася війна, двадцять четвертого розпочалася, двадцять шостого я була вже тут, тому що сім'я моя тут, і, звичайно, вони <laughs> дуже були налякані, і я була налякана. І так як було куди мені, якщо комусь не було куди, не знали куди їхати, то мені було куди їхати. І тому я зразу ж, не вагаючись, поїхала в Німеччину. Коли я приїхала сюди, ви знаєте, перший десь місяць я просто, просто була в страшній депресії, тому що я не знала, як, як мені тут жити, що мені тут робити. Я привикла бути ем, мобільною в своєму житті, у мене свій сцена-, свій стиль життя. Е, і, звичайно, що все, все це залишилося в, в моєму Краматорську, в моїй Україні. А як тут жити, я не знала. Е, і тому моя історія про те, як е, з успішної жінки, яка привикла е, насолоджуватися життям, е, бути щасливою, е, мені прийшлось е, змиритися, що я буду працювати м, в аптеці. Е, і я думала, боже мій, ну якщо я, може, місяць-два пропрацюю, бо е, попробую, мені ж треба працювати. Е, ви знаєте, я не очікувала, ось уже другий рік я працюю, і мені подобається, і все це не так страшно. Ми просто всі маємо зрозуміти, що те, що було в Україні, воно залишилось там, а тут треба далі жити, і не зразу, не, не зразу ми зможемо як кажуть, е, знайти престижну роботу чи, чи навіть зайнятися тим, чим ми займалися в Україні. І е, ось пройшов уже рік, я потихеньку е, розібралася, що і до чого. І до кінця місяця я тут допрацюю і буду переходити на іншу роботу, але, е, звичайно, що я дуже вдячна і долі, що я знайшла цю аптеку, і власникам аптеки, що мене взяли, тому що це аптека, це треба довіра, просто взяти людину з вулиці, ви ж розумієте. І я дуже вдячна власникам аптеки, що вони мене взяли, і тим більше, що мені вже багато років, <laughs> мені не тридцять п'ять і навіть не сорок п'ять, а хочуть взагалі-то брати на роботу, якщо беруть, то, то молодих, жвавих. Ну ось я другий рік влаштовувала своїх власників, і мене влаштовувала. Тепер я дуже вдячна за все, але треба йти далі. І е, я знайшла іншу роботу, про яку я вам те, теж буду розповідати. І ось така історія моя, що е, треба змирити, не змиритися, а зрозуміти, що все, що було в Україні, тут цього не буде. Але тут теж можна жити і теж е, можна е, розвиватися, е, вчитися, вчити мову і е, жити м, наповненим життям, е, тому що ми не знаємо, не знаємо, хто і коли повернеться в Україну. Е, ми не знаємо, що буде завтра. Життя таке непередбачуване. Тому я бажа-, я звертаюся до всіх, хто знаходиться за кордоном, в різних країнах світу, не тільки в Німеччині. Вчіть мову, адаптуйтесь, інтегру-, інтегруйте в суспільство і будьте мотивовані. Треба нам якось жити і треба відчувати, що ви наповнені цим життям, що ви не, не відчуваєте, що, Боже мій, я от в Україні була там, не знаю, ну, наприклад, власницею бізнесу, а тут мені прийдеться ось щось робити таке. Всі роб-, ніяка робота не постидна, і тому, якщо ви знайшли роботу, це вам повезло. Ось така історія моя.